Друзі, ось ось річка, а вон морська корова, дивіться, вони називаються менеті. І вона вон їсть траву. Вони величезні. Зараз я її трошечки ближче. Бачите, вона почула, що я балакаю, і все, під воду поплила. Де ж вона їсть? О, дивіться, дивіться, ось вона, ось вона. Он, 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 дивіться, яка вона величезна, як, як сом. Вона метрів чотири, мабуть, по величині. О, їх там дві, їх там дві, блін, дивіться, їх там дві. Ще там під низом друга є. Дивіться, маленька, вон, вон тут чорненька маленька, це бебічка. Це мама і бебі. Дивіться, ось яка величезна вона, бачите? Оце вона така величезна. Оце мама, а он дитина. Все, більш нема.